Вітання, друзі! Представляємо вам РЕБ модульного типу під назвою «Писець» з інтегрованими платами додаткової модуляції на квадрофілярних антенах. Це йде шестидіапазонка, закриваємо повністю від 410 до 1050, тобто плотно закритий діапазон. Відповідно, у вас зараз на відео він йде з автомобільним кріпленням. Автомобільне кріплення додається опційно, тобто ви його можете докупити за окрему плату. Значить, у нас є 6 модулів, є на кожному модулі вкручена своя антена. Обов'язково антени вкручувати в ті модулі, на які вони йдуть. Тобто кожна антена підписана, відповідно, ви вкручуєте антенну. Це з самого початку, як ви маєте його використовувати. Тобто ви не підключаєте інші кабеля, поки ви не вкрутили антени. Вкрутили антени, після того починаєте підключати комунікаційні кабеля. Комунікаційні кабеля, вони підключаються на ось ці маленькі роз'єми. Крайня буде вивідна у нас, вивідний модуль, з нього буде йти вивідна кнопка 3 метри. Значить, коли ви підключите повністю всі комутаційні роз'єми, тільки після цього ви починаєте підключати кабеля живлення. Підключили всі кабеля живлення. Після цього, як ви підключили, у вас вже вивідна кнопка буде мати мінімальну підсвітку. Значить, це для того, щоб ви її не загубили в автомобілі, коли темно. Значить, ви її по-любому знайдете. Відповідно, всі антени вкручені правильно, вся підключка здійснена. І для того, щоб стартанути цей РЕБ, потрібно буде нажати на кнопку. Нажимаєте на кнопку, підсвітка сильніша. Зверху на автомобілі буде одразу індикація червоним, що кожен модуль працює, на кожен модуль подається живлення, і це буде свідчити про те, що живлення подається на всі модулі. Відповідно, в комплектації йде акумуляторна батарея. Зараз вони 1800 Вт годин, будуть і більші. Відповідно, які акумулятори ми зможемо закупити, такі і будемо пакувати. Тобто ємність буде тільки збільшуватися. Разом в комплекті з акумуляторною батареєю йде зарядка. Зарядка не дуже потужна, щоб зарядити оцей великий акумулятор, потрібно буде порядку 13 годин. Опційно можна буде докупити швидкісну зарядку. Вона ж буде і блоком перетворення на 220, від 220 вольт для живлення реба. Тобто ви зможете і швидко заряджати саме акумуляторний блок, а також від цієї опційної швидкісної зарядки від 220 вольт живити повністю ребку. Тобто, якщо у вас буде, наприклад, EcoFlow додатковий, ви просто будете цю потужну зарядку перетворювач вставляти в EcoFlow. Як мінімум, EcoFlow має видавати 1,5 кВт, тому що споживання ребів досить високе, і ви її також зможете використовувати. Це також іде опційно.
Далі, щодо використання, ну ви всі в курсі, без антени не вмикати, це основне. Значить, тільки заїжджаєте в зону ураження ворожими FPV, вмикаєте повністю репку і продовжуєте свою роботу при вімкнутому РЕБ. Поки автомобіль їде, відповідно, у нас пасивне охолодження, акумулятор, самі модулі, вони охолоджуються за допомогою того, що автомобіль їде в русі. Як тільки ви зупиняєтесь, значить, бажано тоді, коли ви виходите з автомобіля, репку відключати. Ну, якщо потрібно, то РЕБ хай далі і працює, просто щоб ви його не перегріли. Якщо ви вийшли з автомобіля, наприклад, і РЕБ відключений, то у вас ідуть в комплекті ось такі пульти дистанційного керування. Значить, пульт дистанційного керування, він працює на 315 частоті. Так як у вас буде, наприклад, шестидіапазонка, яка буде закривати від 410, значить вона дуже близько до 315, вона буде створювати потужну заваду. З пульта ви зможете репку включити здалека. Тобто, наприклад, уявіть собі ситуацію. Ви вийшли з автомобіля, РЕБ не включений і почули, як і летить FPV. Ну, ви не будете бігти до автомобіля і включати на цю кнопку, тому що FPV побачить автомобіль і буде атакувати автомобіль. Здалека ви зможете вімкнути з цих пультів, навіть там зі 100 метрів, вімкнути репку, подавити той FPV, тоді вже підійти ближче до автомобіля і виключити з цього пульта. Тобто, якщо у вас буде використовуватись модуль від 300 до 400, тобто пульти взагалі в комплекті йти не будуть. Тому що ви, як включите пультом РЕБ, ви його фактично, як не знімете живлення, ви не виключите. Тому що при включенні РЕБу подавиться 315 МГц частоти управління по цих пультах і все. Тобто, поки ви використовуєте реби наші від 410 до 1050 норм, ви можете користуватися цими пультами в разі ситуації, коли ви вийшли з автомобілю і ви почули, що летить ворожий дрон. Тоді ви здалека включили, дочекались, поки РЕБ подавить цей дрон, підійшли ближче до автомобіля, ближче до модулів і виключили репку з пульта. Пояснюю чому. У нас все управління ребом, воно йде паралельне. Тобто, якщо ви включите з пульта репку, вам треба буде виключити з пульта. Якщо ви включите репку з цієї кнопки, вам треба буде виключити її з цієї кнопки. Якщо вам, наприклад, ну, різне буває, наприклад, їхали десь в автомобілі і перебили кабель, не можете включити РЕБ. Відповідно, ви тоді вилізаєте на дах автомобіля і нажимаєте на будь-яку кнопку. Все, всі репки включаться. Достатньо одну кнопку включити, вони всі вже запаралелені управлінням, і відповідно потім, щоб виключити РЕБ, вам треба буде так само нажати на цю кнопку. Якщо ви нажмете на одну кнопку, нажмете на другу кнопку, то щоб виключити РЕБ, вам відповідно прийдеться виключити дві кнопки.
Так, ще яка корисна інформація. Значить, на акумуляторі ви бачите індикацію. Тобто, для розуміння, цей акумулятор повний заряд 16,8 вольт. Тут є така кнопочка збоку під чехольчиком резиновим, яка включає і вам показує індикацію заряду. Тобто 16,8 вольт, ну там деколи 17 буває, значить, це максимальний заряд. 12 вольт – це мінімальний заряд. Відповідно, коли воно буде доходити вже до 12 вольт, ви маєте розуміти, що вам для роботи ребу лишилось, ну, дуже-дуже мало потужності. Далі. У вас є зарядний роз'єм. Сюди пише заряд. Тобто ви його втикаєте на зарядку і заряджаєте. Як я вже говорив, заряд буде довгий через таке зарядне. Додатково можна придбати більш потужний зарядний, він же буде і перетворювачем з 220 на живлення ребу, тобто він зможе і швидко заряджати акумулятор, і від нього, якщо будете мати екофловку, можете підключати напряму ребку через нього. Далі, у нас є тут, всі вже забувають, у нас є тут кнопка рестарту, вона тактова кнопка. Прижимати її постійно не потрібно, вона просто нажимається і віджимається. Значить, для чого вона потрібна? Бували часті випадки, коли в полі, наприклад, або на виконанні завдання акумулятор стояв досить близько до репки. Репка дає таку напруженість поля, що вона лочить БМС-ку всередині, відповідно лочиться акумулятор, відповідно на виході ми не маємо живлення і лочиться повністю вся робота якби репки. І вам, щоб його розлочити, треба десь поставити на заряд. Але щоб не ставити його на заряд, бо в полі не знайдете зарядку, значить вам просто треба відтягнути акумулятор від репки. Мінімально ми в інструкції вказуємо, що це має бути метр. Відповідно, якщо ви будете заводити акумулятор в автомобіль, вам це не грозить. Але якщо таке сталося і ви залочили акумулятор, ви просто його відтягуєте подалі від РЕБ і нажимаєте ось на цю кнопку. Тоді, відповідно, у вас почне працювати репка і, відповідно, акумулятор розлочиться. Все, дякую за увагу.